Стан технічного винограду, здається, Лідія. Як я вже розказував, ми поновлювали там рукав, міняли. Ось цей рукав іде вітер. Він дуже, цей сорт, дуже він, на ньому гарно прищепи приживаються. На інших ні, на цьому нормально. Бачите, отак воно. Я різав на ріжки осінню, хоча кажу, що він перезимував, різати весною. Ну, знову ж таки, врізали весною. От я тут весною чікнув щось один пагін. Де? А, ось плаче, це прищепа. Підрізав, ось вона плаче, бачите? Вон. Якщо видно. Мені це не подобається. Так, дивимося на стан цього сорту Лідія. Якщо видно. Дивіться, бачите, зрізав на дві бруньки. Обидві є. Піде лоза до гори. Одну навіть можна обламати, якщо буде загусто. Наступний ріжок рядишком, так? Знову дві бруньки є. Третя запасна, теж може пробити. Не знаю, буде, не буде, обламаю. Вже обламаю, ті дві є. Ну, там немає нічого такого. Наступна. Наступний, да, тут один в мене щось було пропущено. Ну, цього вистачає, щоб ці ще помістились, не прийшлося нормати. Наступний дивимося, бачите? Навіть брунячки такі цікаві. Дві бруньки. Ріжок є. Цей навіть не пішов. Тут пропущено. Не було нічого, не пустило, воно і не різав його, минулого року не було. Вистачає дві лози між цими, навіть загусто буде. Наступна, ось, вже є одна брунька і вон друга брунька вище. І так далі. Ось брунька. Тут ще не бачу. Тут є. Тут не бачу. І там ось є. Отак. Один рукавчик. Як він виглядає в мене. І лози догори. Ой. Якось так. Що ще хочу сказати, бо в мене тут трошки, я не є особо така ж професіонал, любитель в цій справі, садівництво, виноградарство. Але є сусіди, звертаються, консультую. Ще раз наголошую. Вся лоза винограду, яка є минулорічна, вона ріжеться або на ріжки, або на рукава. І вся ця лоза має бути у горизонтальному стані. Молоді пагони йдуть вертикально, молоді пагони йдуть догори.
Ось звідси підуть. І піде отак у нас на ці дроти. І так з кожної бруньки піде до гори. Інша лоза, яка йде рукавом, рукав чи лоза. От у нас був минулорічний рукав, ми його тут зрізали, лишили дві лози. Зараз про це розкажу. Так само ложиться горизонтально, і кожна брунька, воно ще нормується тут. Пагін йде до гори, пагін йде до гори, підв'язується вже до наступних дротиків.